З нами на прямому зв'язку заступник директора пасажирської компанії «Укрзалізниця» Олександр Шевченко. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Запросили вас поговорити про те, що вже з 4 грудня українці оформлюють безкоштовний проїзд Укрзалізницею на 3000 кілометрів до прифронтових регіонів. У грудні ініціатива ще працюватиме у тестовому режимі на визначені напрямки. Використати поїздки можна буде у непікові періоди, коли є вільні місця. Оформлювати квитки можна в застосунку. Пане Олександре, ну чи які вже проміжні підсумки? Так? Скільки людей скористалося, оформлювали квитки і куди?
Так, добрий вечір. Звичайно, можемо вже поділитися певними проміжними підсумками. У нас станом на зараз понад 12,5 тисяч квитків вже оформлено по цій програмі. І загалом ми можемо говорити про понад 200 тисяч активацій, 234, якщо бути точними. Тобто ми бачимо сталий попит, люди продовжують обмінювати власне кілометри на подорожі. Якщо брати якісь найбільш популярні напрямки, то станом на цю мить це Суми – Київ, Запоріжжя – Lviv та, власне, низка рейсів з прифронтових регіонів до Львова. Там важко виділити якийсь один. От сьогодні Миколаїв, знову ж таки, піднявся в рейтингу. От дивлюся, якраз поки з вами розмовляю, дивлюся в табличку, що ж у нас паралельно росте. От якраз в цей момент, купуючи додатково квитки, от з Миколаєва дивлюсь. Поки що в лідерах Суми – Київ і Запоріжжя – Lviv. Будемо дивитися, що буде відбуватись далі.
Пане Олександре, а розкажіть, будь ласка, як оформити квиток? Ти заходиш в додаток «Укрзалізниця» і що, кому можна оформляти квиток, кому не можна, є якісь обмеження?
Насправді обмеження мінімальні, вам необхідно всього лише авторизуватися в застосунку Укрзалізниці, там в власному профілі обрати активацію програми 3000 кілометрів, і після того, як ви приймете всі умови акції, вони автоматично вам нарахуються. Ці 3000 кілометрів можна використати на квитки з прифронтових, поки що в грудні, тільки з прифронтових територій до інших українських міст, але далі ця програма розширюватиметься, тому що, власне, вона і покликана збільшити можливості для подорожі українців в непікові для залізниці сезони. Тобто, власне, ця програма, вона була покликана збалансувати попит для пасажирів Укрзалізниці, тому що ні для кого не секрет, що Укрзалізниця в пікові сезони ледве вивозить весь той попит, який на нас власне звалюється. Тому в непікові сезони, це січень, лютий, квітень, жовтень і листопад, ми розуміємо, що ми зможемо запропонувати більше місць, тому що частина вагонів у нас буде недозаповнена, і, відповідно, це дасть змогу тим, хто довго відкладав подорожі, не міг собі дозволити подорожувати і так далі. Для нас це в будь-якому разі сталі витрати. У нас поїзд все одно їде, а в ньому є якась кількість недозаповнених місць, відповідно, ми її віддаємо під цю програму. А пасажир з пікового періоду таким чином буде мотивований пересісти в непіковий період. Це дозволить нам збалансувати попит в цілому по року. Тобто це корисна програма і для залізниці, тому що балансує для нас оце розподілення місць по року, і для пасажира, тому що він, по суті, на рівному місці отримує можливість відкривати для себе країну без додаткових витрат з боку держави. А відповідно, тут якраз розумна аналітика лежить в основі всієї цієї програми.
Тобто зараз, ну так усталено склалося, що на різдвяні свята більшість їде до Львова, Івано-Франківська. Тобто зараз на цей напрямок не варто очікувати, що будуть квитки за програмою 3000 кілометрів.
Обмежена кількість таких квитків все ж таки є. Вона і зараз є, ви можете перевірити це в застосунку Укрзалізниці. Але оскільки в грудні це все ж таки піковий сезон для нас, гарячий сезон, відповідно, ми в грудні цю програму пілотуємо тільки на прифронтових громадах. Тому ці квитки є з Миколаєва, з Запоріжжя і ще декілька окремих рейсів, наприклад, з Барвінкового, це Краматорський напрямок, і з Харкова. Але це буквально декілька рейсів, декілька вагонів. Тому що навіть без цієї програми ми розуміємо, що ці квитки, вони розійдуться до Львова, до Франківська, до Ужгорода, до Славська, до Буковеля і так далі. Ми розуміємо, що ці напрямки будуть в піковий різдвяний сезон в будь-якому разі завантаженими і гарячими.
А от стосовно прифронтових територій, чи раніше не було попиту хіба ж на квитки? Мені здається, що навпаки, на поїзди, які йдуть цим маршрутом на війну, завжди було тяжко купити квиток.
Туди попит так само сталий. Якщо ми візьмемо топ-п'ятірку найпопулярніших рейсів в Укрзалізниці, там Київ-Краматорськ завжди був. Відповідно, ми не беремо ці рейси як ті, на які знижений попит. Ми скоріше говоримо про соціальну важливість цього аспекту. Ми хочемо дати цю можливість, щоб люди напередодні Різдва, це стосується і волонтерів, і родин військових, і самих військових, у яких в цей момент є відпустка довгоочікувана, щоб для них була оця можливість з'їздити бонусом, скажімо так, якраз або ж до родичів на Західну, або ж навпаки, щоб можна було родичам провідати своїх близьких десь близько лінії фронту. Тому що для нас це соціальна функція, для нас, як залізничників, для держави в цілому. Тому Власне, саме оцей пілот на прифронтових регіонах, він покликаний саме соціальною складовою.
Пане Олександре, але я так розумію, що один пасажир може виїхати лише 3000 кілометрів, так? Ні більше, ні більше може, ні, більше не може, а менше от може.
Так, ми лімітували цю акцію кількістю в 3000 кілометрів або кількістю поїздок 4. Тобто ви можете або ж використати, ну, наприклад, взяти два квитки по 1500 кілометрів, або 4 квитки по, не знаю, по 400, по 600, по 700 і так далі. Ні, по 700 вже не вийде. Тому звідки цифра 3000? Це помножена надвоє довжина найдовшого рейсу Укрзалізниці на сьогоднішній день Запоріжжя-Ужгород. Він ще йде таким гаком суттєвим, тому, власне, ми розуміємо, що в рамках цієї програми наш пасажир може проїхати найдовшим рейсом Укрзалізниці туди і зворотно. І кількість поїздок так само, для того, щоб не множити поїздки, ну, умовно, щоб люди масово не використовували їх для поїздок з Підзамчого до Львова. Ми розуміємо, що в даному випадку є сенс якраз дати можливість подорожувати довгими маршрутами, які якраз сполучають різні регіони України. А залишок невикористаних кілометрів ми плануємо дати можливість обміняти вже на бали в програмі лояльності. Це буде в одному з наступних релізів застосунку Укрзалізниці. Тобто, якщо ви використали, скажімо, 4 квитки по, ну, нехай буде по 300 кілометрів, відповідно, весь залишок ви зможете конвертувати в обіймашки, і ці обіймашки вже витратити в програмі лояльності Укрзалізниці.
Пане Олександре, а чи є обмеження на найменшу відстань, умовно? Чи можна купити квиток на 50 кілометрів? Чи такого немає?
Наразі немає цього обмеження, наразі не вбачаємо в цього якогось сенсу, але, ну, насправді от зараз, з того, що ми бачимо, такі квитки майже і не купують, тому що ну, люди розсудливо підходять до наданого їм бонусу і, відповідно, намагаються витратити його на якомога довшу поїздку, тому що, ну, звісно, якщо ти за програмою можеш заощадити на поїздці з Запоріжжя до Львова, то який, власне, сенс використовувати її на якусь коротку подорож між найближчими якимись районними центрами. Тому люди на сьогодні, от більшість тих подорожей, які ми бачимо, які вже заброньовані в межах цієї програми, вони на істотній відстані, ну, принаймні на відстань Суми-Київ, скажімо так.
Пане Олександре, ще нагадайте стосовно фінансування, як фінансується ця програма, і в зв'язку з тим, що Росія зараз активно, на превеликий жаль, знищує інфраструктуру Укрзалізниці. Ми бачили, що відбулося з вокзалом у Фастові. Ці кадри, як проїжджає Поїзд, ну, за душу аж шкребе насправді. В коментарях бачила, що люди писали, що навіть поїзд відчуває цей весь біль, який зараз проживає Україна. І, на превеликий жаль, це не перший випадок, коли росіяни знищують і вокзали, б'ють по мережі живлення залізниці. Тобто, як фінансується ця програма і чи не доцільніше було їй перекинути ці кошти на інфраструктуру за Укрзалізниці?
Давайте повноцінно дам відповідь на цю історію. Тобто у нас залізниця виконує стратегічну функцію в країні. Ми перевозимо, навіть не буду перераховувати прям все, але ми перевозимо багато різноманітних стратегічних речей і людей. У нас є медичні перевезення, у нас є дипломатичні перевезення, у нас є військові перевезення, у нас є перевезення груп дітей організованих, знову ж таки. Тобто вся країна, по суті, рухається залізницею. Тому фінансування державою залізниці є стратегічним інвестуванням, і воно підтверджено вже на весь наступний рік. Залізниця отримає з бюджету декілька десятків мільярдів на підтримання, власне, свого функціонування, виплати заробітних плат, ремонту інфраструктури, відновлення і закупівлю рухомого складу. Відповідно, це все стратегічні задачі, які фінансує держава. Програма 3000 кілометрів залізницею, вона не фінансується з державного бюджету. Це програма Укрзалізниці, яка допомагає нам, тут повертаємось до моєї першої відповіді, допомагає нам збалансувати попит. Вона потрібна насамперед нам самим, тому що вона допомагає розподілити оте пікове навантаження, яке ми маємо в грудні, наприклад, в червні, липні, серпні і вересні. А вона допомагає його більш рівномірно розподілити по року і при цьому мотивувати людей, які не подорожували до цього. Оця price-sensitive категорія, люди, які згодні, згідно з усіма соціальними опитуваннями, поміняти дату своєї подорожі або обрати її залежно від ціни. Відповідно, там, де ціна є визначальним фактором, тут ми даємо можливість цій людині нарешті здійснити ту подорож, яку вона довго відкладала. Тому для нас це, повторюся, допоможе збалансувати попит протягом року. Якщо ми, ну, умовно, можна рахувати якийсь недозароблений дохід залізницею, там, де ми віддаємо місце безкоштовно, яке могли би продати, але аналітично, по-перше, ми аналізуємо, що це місця, які зазвичай ми не продаємо, тобто це місця, які з року в рік залишалися невикупленими в низький сезон. По-друге, навіть якщо гіпотезувати, що вони були би раптом викуплені, ми маємо низку компенсаторів, запланованих на цей рік. В першу чергу це динамічне ціноутворення, яке ми маємо запустити вже в січні. Воно дозволить нам лібералізувати ціни саме на преміальний сегмент перевезень, що дозволить нам легко перекрити всі можливі витрати, ну, навіть не те, що витрати, а недозароблені доходи по програмі 3000 кілометрів Україною. Тому тут плюси з усіх сторін, їх важко насправді перекрити якимись мінусами. Ми розуміємо, що ми, по-перше, вже стимулювали подорожі, ми вже привезли цілу низку дітей, от, зокрема, до Львова якраз на паровозний вікенд, от який відбувся у Львові. У нас приїхали понад сотня діток з Запоріжжя якраз по цій програмі, тому ми вже бачимо її результат.
Пане Олександре, дякую, що долучилися до ефіру. Нагадаю, з нами був заступник директора пасажирської компанії «Укрзалізниця» Олександр Шевченко. Пане Олександре, бажаю вам спокійного вечора. Дякуємо вам за безпечні подорожі нашої країни. Дякуємо всім залізничникам, тому що кожен українець пам'ятає, які це героїчні люди, особливо те, що вони робили у 22-му році, з нами в пам'яті буде назавжди. Дякуємо нашій Укрзалізниці і, як то кажуть, легких маршрутів.